Що ж, всім хай, з вами я, Ларн, і це новий відос. Що ж, одразу як ми з Блеком заспавнились, оглянули місцевість навколо. Потім я почав добувати дерево, скрафтив палки, верстак, потім меч і кайло. І почав добувати їжу. Загалом першочергова наша ціль – це селище, тож Блек одразу відправився його шукати. Ну і ще я добував вовну для ліжка. Потім я здобув кругляк, скрафтив кам'яне кайло і добув залізо. А трохи пізніше я знайшов ще й вугілля. Потім скрафтив ліжко та піч і поставив смажитися баранину. На добраніч, зранку поставив плавитися залізо. До речі, в нас дуже красивий спавн. Далі я знайшов підводні руїни, і в скрині були такі ресурси. Знайшов ще залізо та зруйнований портал, але його охороняв втопленик, тож я пішов далі. І нарешті я знайшов селище. Тож я одразу позачиняв жителів, а потім ми почали підготовку до шахти. Я здобував їжу, а Блек все інше. До речі, житель щось. А загалом у нас і селище теж в красивій місцевості з'явилося, біля вишневого саду. До речі, до нас завітав крамар. Потім ми відправились в печеру. До речі, ця печера була досить великою. В ній було багато заліза і закинута шахта. Але в шахті не було багато ресурсів, тільки лазурит. Тож ми пішли в другу печеру поряд. Добували залізо і вугілля, та й загалом більш нічого цікавого не було, крім монстрів і ще корисних копалин. Загалом ми пішли в шахту за діамантами. Їх не було, але був лазурит. І тут я нарешті помітив діаманти, тож я скрафтив залізне кайло і добув діамант. До речі, потім знайшов ще діаманти. І Блек також знайшов діаманти, тому ми поставили переплавлятись залізо. Потім я скрафтив собі всю залізну броню і інструменти, ну і також Блеку. Скрафтив діамантове кайло і почав добувати обсидіан. Скрафтив стіл зачарування, кресало, побудував портал і активував його.